У магазині є стійка з футболками різних розмірів. Неможливо знати наперед, що вибрана навмання футболка матиме потрібний тобі розмір. Але можна оцінити ймовірність того, що пощастить. Футболки тут якісні, але серед них заховалася одна бракована. Мабуть, щось пішло не так на виробництві, це іноді трапляється. А як максимально точно оцінити ймовірність випуску якісної чи бракованої продукції? Дивися далі у відео. В іншому відео ми детально пояснювали види подій та шанси їхнього виникнення, радимо спершу переглянути його. А наразі зосередимося лише на випадкових подіях та оцінюванні їхніх ймовірностей. Нагадуємо, випадковою є така подія, що за однакових умов може відбутися або не відбутися. Позначають події великими літерами латинського алфавіту. Розгляньмо Янин плейлист, важливо подивитися. У ньому є два відео, одне з алгебри, а друге з геометрії. Якщо Яна навмання натисне на котресь із цих відео, відбудеться одна з двох можливих випадкових подій, увімкнеться відео або з алгебри, або з геометрії. Випадкову подію увімкнено відео з алгебри позначаємо літерою А, випадкову подію увімкнено відео з геометрії літерою Б. Якщо виникнення однієї події виключає виникнення іншої, їх називають несумісними. Тож події А і Б несумісні, оскільки не можуть виникнути водночас. Якщо серед подій жодна не має переваги у виникненні, їх називають рівноможливими. Тож події А і Б рівноможливі. Нагадуємо, імовірність події – це кількісна характеристика можливості її виникнення в процесі випробування. Ці дві події мають рівні шанси виникнення, що дорівнюють одній другій. За мить ми розглянемо ситуацію, де визначити шанси виникнення буде вже не так просто. Та спершу сформулюймо класичне означення ймовірності. Імовірність випадкової події К для випробування, усі можливі події в якому є несумісними та рівноможливими, знаходять через відношення М кількості випадків, які сприяють виникненню події К, до N кількості всіх рівноможливих випадків.
Імовірність випадкової події – це число між нулем включно та одиницею включно. Розгляньмо інший Янин плейлист. У ньому є двадцять п'ять відео, сімнадцять з алгебри, вісім з геометрії. Якщо натиснути навмання на котресь із них, то яка ймовірність увімкнути відео з алгебри, а яка з геометрії? Гайда з'ясовувати. І розпочнімо з алгебри. Згідно з класичним означенням ймовірності, імовірність виникнення події А дорівнює відношенню М кількості можливостей увімкнути відео з алгебри до N загальної кількості можливостей увімкнути будь-яке відео в плейлисті. М дорівнює кількості відео з алгебри, яких є сімнадцять. N дорівнює загальній кількості відео в плейлисті, яких є двадцять п'ять. Виводимо ймовірність події А сімнадцять двадцять п'ятих. Залишається з'ясувати ймовірність увімкнути навмання відео з геометрії. Зупини відео та спробуй зробити це самостійно. Нумо звірятися. Відео з геометрії є вісім, а всього відео в плейлисті двадцять п'ять. Тож ймовірність події Б вісім двадцять п'ятих. Зверни увагу, сума ймовірностей усіх можливих подій випробування завжди дорівнює одиниці. У щойно розглянутій задачі є лише дві можливі події А і Б. Вони повністю вичерпують деяке випробування, а тому сума їхніх шансів виникнення дорівнює одиниці. Переконаємося в цьому. Додаємо отримані вирази і у результаті маємо одиницю. Тобто ймовірність події Б ми могли знайти інакше, віднявши від числа один попередньо знайдену ймовірність події А. В інший плейлист Яна додала шістнадцять відео з хімії, двадцять з географії, а всі решта відео в ньому з української мови. Нехай подія У увімкнено відео з української мови. Ймовірність цієї події одна п'ята. Скільки в плейлисті є відео з української мови? Зупини відео та спробуй з'ясувати це самостійно. Згідно з класичним означенням ймовірності, ймовірність події У дорівнює відношенню М кількості можливостей увімкнути відео з української мови до N загальної кількості можливостей увімкнути будь-яке відео в плейлисті.
Нехай у плейлисті є X відео з української мови. Тоді M дорівнює X, N дорівнює сумі всіх відео в плейлисті, тобто шістнадцять плюс двадцять плюс X. Складаємо рівняння. Самостійно розв'яжи його та знайди кількість відео з української мови. Нумо звірятися. Тут можна скористатися, наприклад, властивістю пропорції. І маємо, що х дорівнює дев'яти. Тобто всього в плейлисті є дев'ять відео з української мови. У багатьох ситуаціях неможливо визначити наперед імовірність випадкової події, як от скільки з-поміж вироблених товарів виявиться бракованих. Тоді застосовують статистичне оцінювання, експериментально з'ясовують, з якою частотою відбувається деяка подія, та обчислюють відносну частоту її виникнення. Розгляньмо ці два поняття детальніше. Якщо за незмінних умов проведено n випадкових дослідів, протягом яких подія А виникла в m випадках, то число m називають частотою події А. Відношення m до n є значенням відносної статистичної частоти цієї події А. Візьмімо, наприклад, п'ять футболок, одна з яких виявилася бракованою. Нехай подія А вироблено браковану футболку. Зупини відео та знайди відносну частоту події А. У тебе мало вийти, що відносна частота події А дорівнює одній п'ятій. Та чи можна стверджувати, що це і є ймовірність браку? Ні, тому що кількості розглянутих футболок недостатньо для такого висновку. Наближено оцінити ймовірність події за її відносною частотою можна статистично. Для цього потрібно провести достатньо велику кількість випадкових дослідів. Зафіксуймо це. Імовірність випадкової події наближено дорівнює відносній частоті цієї події, отриманій у результаті проведення великої кількості випробувань. Таке оцінювання ймовірності ще називають статистичним. Наприклад, протягом певного періоду і за однакових умов на фабриці виробили дві тисячі футболок, сто з яких виявилися бракованими. Нехай подія А вироблено браковану футболку, і тоді відносну частоту цієї події нуль цілих п'ять сотих можемо вважати ймовірністю вироблення бракованої футболки.
Відома ймовірність події А дає змогу оцінити, скільки разів подія А відбудеться за певну кількість дослідів. Розгляньмо це детальніше. Нехай вироблено партію із вісімдесяти футболок. Подія А – вироблено якісну футболку. Ймовірність цієї події нуль цілих дев'ятсот п'ятдесят дві тисячні. Скільки якісних футболок є приблизно в цій партії? Шукана кількість якісних футболок є частотою події А. Позначаємо цю кількість як х. Тож х поділити на вісімдесят – це відносна частота події А. Вважаємо, що ця частота наближено дорівнює ймовірності, яка становить нуль цілих дев'ятсот п'ятдесят дві тисячні. Звідси приблизно знаходимо х – сімдесят шість цілих шістнадцять сотих. Отже, у партії з вісімдесяти футболок якісними є приблизно сімдесят шість. Запам'ятай, випадковою є така подія, що за однакових умов може відбутися або не відбутися. Імовірність випадкової події можна оцінити не лише за класичним означенням ймовірності, а й статистично, за умови, що подія виникає багато разів і за однакових умов. А тобі траплялися браковані речі в магазинах? Спробуєш обчислити ймовірність цього? Поділися в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.